Кажу, Сереж, я їду, кажу, в роддом. А він каже, я їду на Бахмут. Тобто він їхав на Бахмут, я їхала в роддом. Він загинув в селищі Діброва, це Луганська, Луганська область. Маленька була в мене на ручках. І отак папа з нього. Кажу, папа спить, папа більш не прокинеться. Мене звати Тетяна, добрий день. Мою донечку звати Ангелінка. Ну що, наша історія почалася з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Я прокинулася о п'ятій ранку, хотіла збиратися на роботу, вийшла на балкон зняти і чую бабах, і сильно бабах. Чоловіка не стала будити. Думаю, що я, може мені почулося чи що. Я була вагітна на сьомому місяці. Дочекалася, ну, злякалася, дочекалася, коли чоловік прокинеться. Кажу, Сергій, почалась війна. Та ти, каже, шутиш. Не може такого бути. Відкрив новини, відкрив, повідкривали все, що можна де почути, побачити якусь інформацію. Ми жили в Києві на Троєщині. Там було дуже чути, якраз з Оболоні, з Вишгорода заходили танки вже тоді, на той час. І було дуже чути через річку, якраз Дніпро напроти. От. Він, ми подивилися це все, а він мене, трошки відійду від теми, він мене в, в АТО служив шість років.
Тобто він вже був військовий з чотирнадцятого року у вас, так?
Він вже був, да, да, з чотирнадцятого року він шість років і був у АТО у Донецькій області. Звідти повернувся і через майже півтора року почалася війна. І він подивився, подивився новини і сказав: Тань, я поїхав. Я поїхав. Кажу, куди ти поїдеш? Як ти мене залишиш?
На сьомому місяці вагітності.
Да. А хто буде тебе захищати з моєю маленькою? Каже. Він вже знав, що у нього буде донечка, він дуже її хотів, він дуже її чекав. Він казав, що він саме найбільше в світі чекає цю дитину. І він поїхав. Він зібрався і поїхав, рюкзачок маленький, каже, я поїхав. Я не знаю, як я цей день пережила. Він сапером був. І вони їздили на розмінування, на замінування, там околиць всіх. Ну, такі, тобто не, не посилали поки що його туди далеко.
Далеко.
Да. Коли почалося в Бучі, в Ірпені, він там був теж. Він там отримав перше поранення, але, слава Богу, незначне. Ну, пробило тільки бронежилет і, ну, трошечки царапинка була.
Він приходив додому інколи, ну, там на годинку, на дві його відпускали. Там, звісно, це для мене були самі щасливі моменти. Потім його відправили на Жуляни, на аеропорт Жуляни. Там теж було важко на початку. Звідти він не міг прийти, не, ну, не міг вирватися, його не відпускали півтора місяця. Потім він приїхав і каже, я через два дні виїжджаю на Бахмут. Приїхав додому, а мені вже народжувати ось-ось. І вийшло так, що я йому дзвоню шістнадцятого травня двадцять другого року, кажу, Сереж, я їду, кажу, в роддом. А він каже, я їду на Бахмут. Я вже їду туди. Тобто він їхав на Бахмут, я їхала в роддом. Народилася наша донечка. Я ще, поки він не доїхав, ще був зв'язок. Я йому скинула і фотографії, відео, як вона, ну, яка вона маленька, яка вона чудова. Він зразу сказав, це Ангелінка, це моя медалька. Не вздумай, каже, нашу донечку назвати не Ангелінка. Це він їй дав ім'я. От. Ну, слава Богу, він повернувся звідти через місяць. Щастя, його не було меж, моєму щастю те, що він повернувся живий, здоровий. Бувало і таке, що зв'язку не було. По тижню, по два я там зв'язувалася через командирів, через, ну, отакими окольними путями, щоб його, ну, щоб його хоча б дізнатися, чи живий. Думаю, хоч може трьохсотий, але не двохсотий. Ну, видержали ми цей кошмар, слава Богу. І відправив він до нас до своєї мами в Закарпаття. Він теж з Закарпаття, з Тячівського району, село Бедевля. Він там і похований. А от, відправив нас до своєї мами, там було спокійно, добре, все. Тим часом він був у Чернігівській області. Там кордони захищали, вони мінірували теж. Там, ну, він займався своєю роботою, але вони з батальйоном були там. Довго ми дуже довго не бачилися, і тільки я вирішила повернутися в Київ. Ми приїхали, так, ми побачилися, буквально на півдня побачилися. Він каже, їдьте, каже, бо тут буде ось-ось, ну, може бути дуже-дуже страшно. Поїдьте, каже, до мами, каже, до, ну, тепер до своєї, до моєї мами. Кажу, добре, поїдемо. Але ми не поїхали до мами, а поїхали у Полтаву. Моя мама під Кременчугом живе, а я в, в, народилася в Полтаві, більшість свого життя прожила в Полтаві, тому я вирішила туди поїхати, бо я там все знаю, друзі, в мене там знайомі, в мене там хрещеники, ну, тобто мені там було комфортно психологічно. Він поїхав, через чотири дні ми приїхали у Полтаву, це було двадцятого лютого минулого року, і двадцять третього лютого він загинув.
Де він загинув?
Він загинув в селищі Діброва, це Луганська, Луганська область. Не пам'ятаю, який район, ну, то, точно вже вибило з голови. Перше позвонили його мамі.
Як ви дізналися?
Я ж кажу, перше позвонили його мамі.
Перше мамі, так?
Позвонили. Мені теж дзвонив якийсь невідомий номер, але я тоді була у транспорті, десь з малою гуляла, тобто, ну, я за це не цей. Я не, я не чула телефону і не взяла трубку, не відреагувала на це. Потім мені дзвонила його мама і каже, все, Тань, Тань, Сережа немає. Сережу вбили. Я кажу, як? Я не повірила, в мене руки, ноги ватні стали. Я з дитиною на руках, я не знаю, що мені робити. От просто не знаю, що мені робити. Ну, потім я постаралася якось успокоїти, бо сама нічого не, взагалі в голові нічого не було, ніяких думок, крім як це могло статися. Він завжди казав, що він втече від всіх, він не боїться, з ним нічого не станеться, що він ще буде гуляти на весіллі нашої донечки. Мені обіцяв. Але війна ця клята вирішила і по-іншому. От. Ну, потім позвонив мені вже командир, вже сповістив. Кажу, я вже все знаю, мені вже мама сказала. п'ятого березня були похорони. Чесно, я не знаю, як я знайшла в собі сили поїхати на похорон. Я не могла, ну, психологічно не могла до цього підготуватися.
Ви не вірили в це.
Я не вірила в це. Взагалі не вірила в це. І приїхали якраз в той день, як його привезли на Закарпаття, бо вирішили все ж таки на його, ну, там, де він народився, поховати. Бо одразу мене питали, може в Києві, біля, ну, де ви хочете. Ні, кажу, де мама скаже. Мама скаже, каже, на Закарпатті, значить буде на Закарпатті. Приїхали, зайшли в кімнату там, де він лежав. Маленька була в мене на ручках. І отак папа з нього. Кажу, папа спить, папа більш не прокинеться. Вона ще маленька, я їй показую фотографії, все, кажу, це твій папа, ти його медалька, він тебе дуже-дуже-дуже любив, кажу, дуже любив.
Він і зараз любить. Він поруч з вами.
Він зараз любить, але далеко.
Да, він поруч з вами, він вас оберігає, ви просто його не бачите.
Але, але ми його не бачимо просто. Да, зараз після проєкту «Відновись» ми плануємо поїхати далі, ну, до, до папи.
До мами. Ну, до...
Ні, мама померла, мама не витримала.
до...
І через чотири місяці після того, як Сережки не стало, вона померла теж. Царство їм небесне обом. От. Вона не витримала просто. Вона його дуже любила, хоча їх шестеро в сім'ї. В нього ще є чотири сестри і один брат. Але сестри старші, одна молодша і три старші, і брат молодший від нього. Першого лютого в нього було день наро-, було би день народження, йому би було тридцять чотири роки. Він загинув, йому було тридцять три роки.
Молодий, зовсім молодий.
Зовсім молодий. І двадцять третього лютого буде вже рік. То ми плануємо поїхати його провідати, побути з ним трішечки. Хотів він дуже переїхати, у-, ми в квартирі жили, він хотів приватний будинок, хотів, він вчився на агронома і хотів вирощувати, вирощувати квіти там, ну, да, землею, але не так, що, знаєте, там пшеницю там, чи картоплю, чи помідори, а квіти.
Землею займатися, да?
Квіти він хотів дуже розвести багато квітів таких.
Квіти.
От каже, я знаю, як схрещувати, каже, я все знаю. Я хотів би, щоб у нас було так, вийдеш у двір, у нас було багато-багато квітів, щоб маленький було де гратися. І якось, знаєте, лягаю спати, мені вже спокійніше, я з ним побалакаю. І на, на ранок просинаюся, якось мені таке відчуття, що він біля мене був, сидів і підказував мені, що мені робити. Чесно, у мене дуже часто таке відчуття.
Ну, то я ж за цю бесіду.
І ми вам дуже вдячні за такий, таку можливість. Це дійсно дуже потрібно було.